Мої вітання. З настанням весни та підвищенням температури постає питання у містян. Коли ж закінчується опалювальний сезон? Зазвичай він закінчується орієнтовно п'ятнадцятого квітня, але цього року, зважаючи на значне потепління, це відбулось уже сьогодні, двадцять восьмого березня. До розмови сьогодні ми запросили керівника Де Ка Пе «Луцьктепло» Івана Скорупського. Поговоримо про це і не тільки. Тож, пане Іване, вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, яким був опалювальний сезон дві тисячі двадцять третього і двадцять четвертого років?
Сьогодні, так як ви вже озвучили, підприємство завершує опалювальний сезон. Це означає те, що вже від завтра будемо працювати в режимі гарячого водопостачання. Якщо говорити про саме дату завершення опалювального сезону, то відповідно до рішень виконкому, враховуючи те, що настає стабільно висока плюсова температура, понад вісім градусів Цельсія, за відповідним розпорядженням припиняється опалювальний сезон. З досвіду попередніх п'яти років опалювальні сезони завершувалися в першу декаду квітня. Сьогодні, двадцять восьмого березня, звичайно, що це не типово, але такий прогноз погоди і насправді йде велике потепління, тому ряд міст, підприємств, виробників тепла припинили рішення, прийняли рішення припинити опалювальний сезон саме сьогодні.
З чим це було пов'язано? Це було пов'язано лише з тим, щоб містяни побачили в своїх платіжках менші суми?
Ну, насправді дуже багато звернень до підприємства в останні дні саме про, з проханням припинити опалювальний сезон. Власне, і тут керувалися температурою, прогнозом погоди. Так, є також вагомі певні економічні показники, тому що зараз спалювати недешевий газ і виробляти тепло, яке ніхто не споживає, це марнотратство, тому прийнято таке рішення, і саме вже від завтра ми працюємо в режимі ге ве пе.
А все ж таки, є люди, які хвилюються, і ми мусимо про це говорити. А що, якщо все ж таки холоди, холод прийде знову, подача тепла буде вмикатися хоча б в, ліка-, в лік-, в лікарнях, до прикладу?
Ну, ми моніторимо різні ресурси, які прогнозують погоду. Є Волинський гідрометцентр, і найближчі дні таких температур, які би сприяли, які би нас змусили відновити опалювальний процес, їх немає. Тому, якщо не вдарять люті морози і не випаде сніг, надалі ми вмикати не будемо. Однак, за зверненнями керівників лікувальних закладів ми готові забезпечити теплоносієм саме ці установи.
А з садочками як буде? Там дітки лягають спати, так, як там?
На жаль, садочки, школи, навчальні заклади, вони з'єднані мережами, які забезпечують опаленням житлові будинки, тому теплоносій цими мережами подаватися не буде.
В разі чого дітей тепліше одягати, так?
Ще раз, у разі, якщо глобально похолодає і буде тенденція до дуже низьких температур, будемо звертатись до виконавчого комітету і будемо приймати відповідні рішення. Однак, ще раз кажу, з огляду прогнозів погоди, які ми відслідковуємо, таких тенденцій найближчим часом на найближчих десять днів не відбудеться.
А, про те, як все ж таки відбувається оце завершення опалювального сезону. Е, вимикається м, просто якийсь вентиль, перекривається і все починає. Як воно відбувається?
Підприємство сьогодні експлуатує сорок три котельні. Частина котелень буде працювати в міжсезоння, саме в літній період, виробляти гарячу, виробляти теплову енергію для надання послуги гарячого водопостачання. Це близько двадцяти котелень. Попередньо виконавчий комітет затвердив графік профілактики цих котелень. Є періодично вони будуть зупинятися на ремонт. В свою чергу підприємство ремонтуватиме теплові мережі і іншу котельну інфраструктуру. А сьогодні, власне, перекриваються котельні, які працюють виключно на опалення. Ці котельні пломбує Нафтогазмережі, Волинська філія. І влітку на цих котельнях відбуваються лише профілактичні роботи. Інші котельні сьогодні якраз такий процес, що одні вимикаються, котли, які працювали зимою, вони також виводяться на резерв. Більш економічно, більш економні літні котли сьогодні вводяться в роботу, запускаються в роботу і вже в режимі ощадного споживання енергоресурсів, саме для потрібного для виробництва гарячої води, підприємство працюватиме.
А, впродовж е, зазвичай ось е, минулих років зіштовхувались з тим, що тепломережі зношені, так, і їх потрібно було ремонтувати. Як цього року, ну, опалювального сезону, чи багато було проривів?
Насправді зношеність мереж вона щороку лише збільшується, і тут е, хочу подякувати своєму колективу, який злагоджено в цей опалювальний сезон давав раду експлуатації даних мереж. Звичайно, що, як на нас, ми належним чином підготувалися до цієї зими, було замінено близько шести кілометрів трубопроводів на, саме на попередньо ізольовані труби. Це дуже якісні е, труби, які дають можливість е, зменшити тепловтрати і надійно постачати теплоносій. Тому, е, з огляду на це, з огляду на ті ремонти, що ми провели, мінімальна кількість поривів. Насправді, на щастя, не було таких поривів, які би призвели до того, що е, велика група будинків без тепла. Звичайно, що пориви були, і тут е, ми намагалися дуже оперативно їх усувати. Це день-два, максимум три в опалювальний період ці питання, аварійні ситуації, вони були усунені.
Загалом всі дуже боялись цієї зими і хвилювались про те, чи буде ось це тепло в домівках, як воно буде.
Для вас ось цей опалювальний сезон, реалії сьогодення, так? Яким чином вдається віднаходити кошти на ремонт тепломереж? Хто допомагає?
Так, погоджуюсь, погоджуюсь з вами. Насправді дуже <clears throat> великі були переживання з приводу проведення саме цього опалювального сезону, з огляду на те, що як відбувався минулий з відключенням електричної енергії, з іншими проблемами. Тому саме на цей сезон вже за шаленого сприяння міста, міської ради, всі об'єкти виробництва теплової енергії були забезпечені резервним електроживленням, були встановлені дизель-генератори. Підприємство дало належне обслуговування цих генераторів, мали відповідні запаси пального і, так би мовити, більш спокійніше ми підходили до саме у разі, якщо будуть перебої, ми б могли б на деякий, на деякий проміжок часу все ж таки забезпечити належний процес виробництва тепла і забезпечити належну експлуатацію теплових мереж. Насправді, на щастя, цього не відбулося, тому, звичайно, що резерви є, і ці резерви вони зберігаються і на майбутні опалювальні сезони. Дуже вагому, вагому підтримку підприємство отримало від проєкту енергетичної безпеки ю ес ей ай ді. Ми отримали когенераційну установку, яка вже успішно, яка вже успішно працює на одній з найбільших котелень міста.
Що це таке?
Це установка, яка споживає природний газ, виробляє теплову та електричну енергію. Не дешева, вона коштує понад двадцять мільйонів гривень. Підприємство її підключило і сьогодні має заміщення близько двісті п'ятдесят — двісті сімдесят тисяч кіловат-годин в місяць. Тобто котельня працює абсолютно автономно, не споживає жодного кіловата енергії зовнішньої.
Тобто ви цю установку отримали, так би мовити, в подарунок?
Так, місто її отримало в подарунок підприємству, і це не одна. Наступна установка зараз в дорозі. Ми її е, очікуємо постач-, поставку даної установки в першій декаді квітня. Ще одна з котелень міста буде також працювати в такому автономному режимі, споживати виключно електричну енергію, яка виробляється на даній установці.
Багато по місту встановлено індивідуальних теплових пунктів, так, і Т П. Чи виправдали вони себе?
Насправді від дві тисячі дев'ятнадцятого року підприємство, коли розпочалося встановлення даних І Т П, підприємство сьогодні їх успішно експлуатує. Наразі в цей опалювальний сезон близько триста тридцять І Т П, які ми обслуговували. Крім того, зараз завершується співпраця з, в рамках проєкту Євробанку, і ще двадцять установок встановлюються безпосередньо нашими підрядниками, італійською компанією «Амарк». Установки такі, якби показали себе досить таки надійними. Вони вже за чотири опалювальні сезони практично нічого не виходить з ладу, все працює, належний, належний інженерно-технічний персонал дає раду обслуговуванню. Ми маємо відповідний запас запасних частин. Я думаю, що лучани також по-справжньому оцінили роботу даного обладнання, тому що без І Т П, звичайно, там і платіжка була б вищою, і якість послуги була б, ну, скажімо так, бажала бути кращою. Насправді це дало відповідний поштовх для подальшої модернізації житлових будинків. Ми бачимо, що є ряд житлових будинків, хоча це не є так якби масово, але житлові будинки утеплюються, і це насправді нам також вигідно, тому що щороку нам доводять об'єми газу все менше і менше, а якість послуги вимагають все краще і краще. Тому тут необхідно головам О С Б Б, експлуатуючим компаніям все ж таки подумати про те, що в перспективу будинки треба утепляти.
А повернемось до платіжок. Так? Чи охочі люди сплачують за спожите тепло і чи багато боржників наразі?
Ну, саме успішність даного сезону, що минув, також вона була підтверджена своєчасною оплатою споживачів. Насправді підприємство в порівнянні з попередніми опалювальними сезонами задоволене рівнем розрахунків, однак, на жаль, все ж таки двадцять мільйонів гривень є приріст, тому сьогодні населення заборгувало в межах ста сімдесяти двох мільйонів гривень. Тут, звичайно, як щороку, ми пропонуємо споживачам реструктуризуватися, хто не має можливості оплатити наявну заборгованість. Підприємство завжди готове надати таку послугу. Тут для, для цього
А що для цього потрібно зробити? Оскільки фінансове становище в багатьох родинах, можливо, дійсно не, не дотягує до тих...
так, тут є два шляхи: або реструктуризація, або підприємство працює в претензійно-позовній площині, тут якби вибір за споживачем, або реструктуризуватися, для цього треба мати паспорт-код бажання та частину суми, яку доля заборгованості, яка має бу-, має бути сплачена, зазвичай це близько тридцять відсотків від наявної заборгованості. Ось. А в іншому випадку це претензійно-позовна робота. Так чи інакше, впродовж двох останніх років ми досягли рівня понад дев'яносто мільйонів гривень заборгованості населення, вже є рішення ухвал судів, тому тут зволікати не треба. І міжсезоння – це саме період, коли ми активно працюємо в, дані, в, в даному напрямку.
А які плани на ось це міжсезоння? Так? Відколи розпочинаються вже безпосередньо роботи по підготовці до наступного опалювального сезону? Так? Оскільки там е, говорять, що хороший хазяїн починає готувати сани ще влітку, так? А як, як у вас відбувається? Чи можливо цей процес безперервний?
Так, він практично безперервний, тому що готувати сани ми вже розпочали практично з першого січня цього року, уклали відповідні контракти, маємо наявний ресурс, маємо труби, які закупили. Підприємство купило понад чотири кілометри Труб, також попередньо ізольованих. Ми вже намагаємося тримати такі темпи, не збавляти попередніх років. Плюс близько двох кілометрів плануємо замінити підрядним методом, чотири кілометри будемо замінювати, це дворові тепломережі, будемо замінювати силами підприємства. В загальному близько шести кілометрів із ста тридцяти двох в двотрубному, шість кілометрів плануємо замінити в це міжсезоння. Ну а крім труб, є безліч іншої роботи важливої. Це, повторюсь, в рамках співпраці з Євробанком у нас завершуються контракти з модернізації наших котлів. Зараз тривають роботи. Французька компанія «Енертекс» проводить роботи на квартальних котельнях, встановлює сучасні пальникові системи в котли, замінює димососи, вентилятори, іншу котельну інфраструктуру, необхідну для того, щоб якісно виробляти в економному режимі виробляти теплову енергію. Також буде замінено велика кількість насосного обладнання на сучасні віло-німецькі насоси, дуже такі якісні, дуже енергоефективні. Вже експлуатація цих насосів в попередні опалювальні сезони дала можливість зекономити близько тридцять відсотків електричної енергії від споживаної раніше підприємством. Крім того, є інші плани і інша робота, яка вже спланована, і ми будемо її виконувати, скажімо так, для того, щоб своєчасно і якісно підготуватися до майбутнього опалювального сезону.
Коли розпочнуться профілактичні відключення в багатоквартирних будинках ось гарячого тепло, гарячої води, так, по-простому?
Так, ну, це профілакти...
Це вже від завтра можна чекати десь по мікрорайонах?
Це вже так, є, є графік, є сформований графік.
Де його побачити можна?
Він, його можна побачити на сайті підприємства, його можна побачити на сайті Луцької міської ради, тому що він був затверджений виконавчим комітетом Луцької міської ради. Ми також своєчасно будемо заздалегідь за декілька днів попереджати наших споживачів про те, що буде профілактика, зупинка тієї чи іншої котельні, як ми це широко робимо, також на сайті підприємства. Тому так, вже від завтра розпочнуться ці роботи. Практично вони вже розпочаті сьогодні. Ми прокладаємо сьогодні таку для нас також важливу ділянку тепломережі, яка забезпечить теплом будинок просвіти, це на вулиці Лесі Українки. Там ми кладемо сучасні попередньо ізольовані труби. Ну і зрештою маємо плани, і ці плани будемо реалізовувати так, як це передбачалось раніше.
А про те, все ж таки, чого не вистачає ще, ось окрім того, що люди десь, можливо, не сплачують, чого б ще хотілося на наступний опалювальний сезон, окрім перемоги?
Ну, на жаль, але завжди підприємству не вистачає фінансового ресурсу, тому моментами підприємство вимушене звертатися до засновника, до Луцької міської ради в частині забезпечення фінансової підтримки. Сьогодні на виконання рішення Кабінету міністрів України Грошові потоки розподіляються автоматично, шістдесят п'ять відсотків доходів спрямовується безпосередньо постачальнику природного газу, тридцять п'ять відсотків залишається на господарську діяльність підприємства. В літній період цих коштів вкрай не буде вистачати, тому ми вкотре будемо звертатися до наших споживачів, своєчасно сплачувати послугу, реструктуризовуватися і робити все для того, щоб максимально погасити борги, а це дасть можливість підприємству максимально підготуватися до майбутнього опалювального сезону.
А взагалі, яка співпраця з «Нафтогазом»? Чи знаєте ви вже чого очікувати на наступний опалювальний сезон?
Насправді <clears throat> співпраця є виключно договірна, маємо об'єми газу, договір чинний і діючий до п'ятнадцятого квітня цього року. І, на жаль, але поки що немає постанови Кабінету міністрів, яка би продовжила дію, дію постачальника за спецобов'язками НАК «Нафтогаз України», не визначена ціна на газ, яка буде діяти в міжсезоння. Тому ми в очікуванні, як тільки «Нафтогаз» і Кабінет міністрів визначиться, підприємство вступить в договірну компанію з «Нафтогазом». На жаль, практика останніх років показує про те, що в останні дні приймають ті постанови, і «Нафтогаз України» витрачає досить таки тривалий проміжок часу для того, щоб провести перевірку всіх поданих документів, верифікувати договора. Можливо, це призведе до того, що декілька днів, це може призвести до того, що декілька днів не буде надаватись послуга гарячого водопостачання. Але я думаю, що до цього не дійде. Все ж таки ми очікуємо, що вже в перші дні квітня будуть прийняті відповідні урядові документи.
Тобто все, що залежить від вас, вся документація, все, все подається належним чином, і якщо є якісь затримки, вони не, не з вашої вини.
Саме так. Ну, дуже багато є споживачів, контрагентів «Нафтогазу», і це в одному моменту подається дуже велика кількість документів. Звичайно, що фахівці «Нафтогазу» намагаються дати раду якомога швидше, але однак маємо те, що маємо.
З чим цього року, ви, мабуть, знаєте, з чим люди зверталися до вас? Чи часто зверталися е, самі ось споживачі ваших послуг до, до вашої установи впродовж ось цього сезону?
Насправді, звернення споживачів – це, скажімо так, такий собі показник нашої роботи, тому що звернення споживачів, вони в основному стосуються в опалювальний період, стосуються якості наданої послуги. Звичайно, що є певні моменти, де послуга надавалася неякісно, десь, скажімо так, з вини, можливо, і, скажімо, тих же самих споживачів, тому що ми рівним, рівною мірою відповідальні за те, що ми готуємо свою зовнішню інфраструктуру, вони свою готують внутрішньобудинкові мережі. Є всякі різні моменти, десь не прогрівається стояк, десь там Ще є інші моменти, хтось там здійснив втручання в внутрішньобудинкові мережі. Тому ми намагаємося ці всі звернення владнати, врегулювати і вийти на рівень надання якісної послуги. Скажу, що цих звернень щодо неякісної послуги саме в цей опалювальний сезон було найменше відповідно до попередніх п'яти опалювальних сезонів. Тому я рахую, що ми його провели належним чином.
Тобто, якщо підвести таку коротеньку, коротенький підсумок, чи задоволені ви, як пройшов опалювальний сезон?
Я е, хочу сказати, що я задоволений роботою з персоналу підприємства, які віддають е, свій час, віддають свою енергію щодня, великою мірою в позаробочий час і в, роблять все для того, щоб надавалася послуга безперебійно. Всякі є моменти, ось, е, однак ми прагнемо робити все для того, щоб послуга наша була все якіснішою.
Наскільки багато людей працює у вас на підприємстві?
Сьогодні середньо, середня чисельність підприємства сімсот двадцять працівників.
Тож будемо дякувати кожному з цих сімсот двадцяти працівників Луцьктепла за тепло в наших домівках і дякуємо нашим захисникам, які дозволили дійсно весь опалювальний сезон в Луцьку, в Луцькій громаді, так, щоб він відбувся і в наших домівках було тепло.
Дякую.
Дякую вам за те, що завітали до нас на ефір. А я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях був керівник Д К П «Луцьктепло» Іван Скорупський. Не перемикайтесь, будьте з Аверсом.